Що робити, якщо зниклого безвісті військовослужбовця було впізнано на фото як живого? Є такі щасливі випадки, коли думали, що людина загинула чи пропала безвісті, але потім десь на відео було з'ясовано, що, наприклад, військовослужбовець перебуває в полоні і є всі підстави вважати, що він повернеться до своєї сім'ї. Що робити в даному випадку? Необхідно звернутися до слідчого, який веде справу про зникнення безвісті даного військовослужбовця. В минулих відео я розповідав, як отримати контактні дані такого слідчого, подати такому слідчому в рамках кримінальної справи клопотання про проведення портретної експертизи. З складанням такого клопотання вам може допомогти адвокат, наприклад, наше адвокатське бюро, після чого слідчий повинен призначити вказану експертизу, і якщо експерт встановить, що вказана особа, військовослужбовець, перебуває в полоні, то провадження по справі щодо зникнення безвісті буде закрите, і ви далі вже будете займатися тим, щоб вашого військовослужбовця обміняли на найближчому обміні полонених.